Бібліотеки в Україні стрімко комп'ютеризовують. Кошти на це виділяє фундація Білла і Мелінди Гейтс. Їхня програма «Бібліоміст» – одна з десяти, які наразі впроваджують у світі. Наша держава в числі восьми країн, в яких запровадили цей проект. Перший крок програми «Бібліоміст» розрахований на чотири роки. Комп'ютерне облаштування двадцяти п'яти обласних бібліотек країни. Тепер, каже представниця фонду, облаштовуватимуть районні бібліотеки та їхні філії у селах.
Rayon libraries or city libraries from each oblast, and we selected one rayon or oblast library in each rayon, uh, in each oblast that we're going to equip in July.
Ми проводимо своєрідні міні-конкурси. У Івано-Франківській області вже визначилися переможці. Це Рожнятівська бібліотека та ще три її філії у селах цього району. У липні вони отримають п'ятнадцять одиниць комп'ютерної техніки.
In Ivano-Frankivsk, that's the Rozhniativ Rayon Central Library and I think three branches.
Окрім того, село Ясень взяло участь у створенні експериментального комп'ютерного цеху.
We're also equipping the library in the village.
Українські сільські бібліотеки, констатує пані Діана, у жахливому стані. Однак їх комп'ютеризація, згідно попереднього досвіду, викликає інтерес до цих закладів у громади, а як наслідок і у місцевої влади, що виділяє кошти на їх фінансування. Послуги у комп'ютеризованих бібліотеках, запевняє регіональний представник програми «Бібліоміст», будуть безкоштовними, як і знайомство прикарпатських бібліотекарів з інформаційними технологіями. Воно відбуватиметься ось тут, у щойно відкритому тренінговому центрі.
Буде створена відповідна програма, розрахована на те, що бібліотекарі будуть займатися один тиждень, два тижні чи три тижні, в залежності від рівня їхніх знань інтернет-технологій. Представники, які будуть працювати в цьому центрі від обласної наукової бібліотеки, вони вже пройшли відповідні тренінги у Києві, повернулися звідти, і вони будуть пропонувати бібліотекарям саме спеціалізовані тренінги для бібліотекарів, знаючи добре їхні потреби.
Впровадження у бібліотечній сфері новітніх підходів та послуг, каже Богдан Микицей, це нове дихання для цих звичних і забутих громадських закладів. Однак комп'ютерами аж ніяк не прагнуть витіснити з бібліотек її основних мешканців – книги.